За 4 роки, за 4 роки вже всі побачили, що будинок руйнується. Але саме головне, те, що керівництво обране на загальних зборах ОСББ, не те, що нічого не робить, навіть навпаки. Та появився новий наш голова, який дійсно не має ні сам спокою і іншим не дає. Можу це судити, бо являюся членом правління цього колективу. А головою став Сікалов Геннадій Анатолійович. Скажу відверто, ще в ті часи, коли ми були керівниками, а в нас споріднені підприємства, відносини наші складалися, я б не сказав, що добре з ним. Так? Але зараз, за цей період, коли я уважно придивився, а я вже починаю на 65-му році життя трохи розумітися в людях, придивився, що це дійсно енергійна, розумна людина. Та й ми на правлінні подумали, порадилися і вирішили, що його б енергію та в мирних цілях, а тому й прийшли до висновку, що будемо його видвигати на мера нашого міста. Я знаю, що буде багато критики, буде дуже багато незадоволених, будуть згадувати, що було й те, чого не було, видумувати. Чому? Всім зрозуміло. Бо неозброєним оком ми бачимо, хто приходить на цю посаду, то перш за все, чим керується? Своїм добробутом, добробутом близьких. І саме головне, аби хоч робили так, щоб це було непомітно. Все ж місто бачить, бачить, що це таке, як це робиться. Тому ми вирішили на правлінні нашого ОСББ видвигати цю кандидатуру на посаду мера. І я так думаю, якщо ми підтримаємо, то буде в місті не всім скучно, але для добробуту варто цим. Я думаю, що Геннадій Анатолійович Може, і зможе, але не захоче застосовувати такі прийоми, як гречку та інше. Бо люди зараз <clears throat> на це вже не купляться, мені так здається. Тому <clears throat> я й призиваю всіх, хто почує ці слова, подумайте добре і давайте ми його оберемо мером нашого міста. Дякую за увагу.
Майже вже 10 років страшно по ньому ходити. Крізь бруд, грязь, колдобіни, дорог немає, тротуари всі в воді, крапля доща пройде. Парки не насаджуються, в дворах дитячих площадок немає. Але зато наш настоящий мер, який зараз, прислав нам всім квитанції, де указано, скільки ми повинні платити за уборку території біля дома. Я, як пенсіонерка, платила 40 гривнів, мені прислали 112. Дуже добре. Де нічого не убирається, де нічого не робиться. Город наш був, місто наше було красиве, цвітуче, зелене. Сейчас даже стати возле кінотеатра Котляревського, останеться тільки перехреститися. Все руйнується. Щоб десь сходити після дождя, треба чоботи одівати. Так же невозможно ж пройти по тротуарах. Нічого не робиться. Геннадія Анатолійовича я знаю вже понад 20 років. Це енергійна, чуйна, відзивчива людина, якій ми, мабуть, будемо голосувати за нього і довіряти наше місто. Тому що далі так жити не можна. Звісно, купилися за гречку, за ковбасу, за сахар, проголосували за цього мера. Але ж жити так далі страшно, просто страшно. Тому ми, знаючи Геннадія Анатолійовича, будемо голосувати за цього кандидата в мери нашого міста.
Поки у нас був спортзал, поки був спортзал, ми тренувалися при будинку культури Турбомеханічного заводу. Все було просто і ясно, зрозуміло. Після того, як прийшли, як би сказати, нові люди, які цей спортзал просто знесли, ми зараз зовсім без місця для тренувань. Звичайно, зразу ж результати падають і падають конкретно. Тому ситуація ще, що я хочу сказати.
Ніякі наші питання не вирішуються. Один із губернаторів нашої Полтавської області пообіцяв нам, якщо, можливо, ви чули по телевізору, що буде построєний зал настільного тенісу. Але ніхто, звичайно, його не построїв і строїти не збирається. І в наш час дуже багато, не то, що так дуже багато людей, достатньо людей, які добре розмовляють і ще краще обіцяють. Але, на жаль, ці обіцянки на цьому і закінчуються. Чому я за Геннадія Анатолійовича? Тому що коли я з ним спілкувався, і в нас виходили якісь інтереси, які пересікалися, спортивні. Чому спортивні? Тому що він спортсмен. Та він не проста людина, він доволі сложний чоловік, але він завжди старався вникнути в наші питання дуже так глибоко, тобто з розумінням. І не один раз, неодноразово нам допомагав. Ви розумієте, він, наприклад, більше зробив для нашого виду спорту, чим, допустимо, городський, тобто міський спорткомітет. Для мого, може бути, як вам сказати, я зараз не знаю навіть, хто керує міським спорткомітетом. Ви розумієте, ми один із ведущих видів ігрових видів спорту, олімпійських. Але я не знаю, хто керує міським комітетом. Я думаю, що міський комітет також не знає про нас, чи про наш вид спорту. Це немножко парадоксально, правда? Але це є. Є, ну, що ще так би цікаво дуже сказати. Цікаво сказати. Я був тренером Дефолімпійської збірної України. Я сам гравець, тобто я учасник чотирьох Дефолімпійських ігор. Я заслужений майстер спорту. Тобто призер. Парадоксально, ми приїжджаємо з медалями, нас можуть прийняти президент, прем'єр-міністр, Верховна Рада. Ну, міськрада про нас навіть не знає. Розумієте, це не чудно. Ми захищаємо перш за все, да, честь України. Ну і честь нашого рідного міста.
Сікалова Геннадия Анатольевича, пост главы ОСББ.
Це ж наше місто, це наше лице.
Дело в том, что я живу в этом доме по улице Ляхова, 12А с самого первого момента заселения. И на протяжении 5 или 6 лет было видно, что дом абсолютно никому не нужен. То есть люди просто жили, дом не обслуживался, не ухаживался и очень быстро приходил в негодность. Дошло до банального, парадоксального, с крыши падают кирпичи. Все это видят, никто ничего не делает. Были и головы ОСББ, и правления, никаких действий. Абсолютный хаос на парковке. Дошло до того, что весь двор превращен в заасфальтированную парковку. Все заставлено автомобилями. Возникает вопрос. 90 квартир. Практически у каждого есть маленький ребенок, есть дети. Куда им выйти? Где погулять маленьким детям? Это никого не волновало. Падают кирпичи, хаос на парковке, никто ничем не занимается. Вот приблизительно полгода назад Геннадий Анатольевич был избран на Должность главы ОСББ. И когда он принимал на себя эти обязательства, он сказал: «Я буду работать. Только мы это все должны делать сообща. Один ничего не сделаешь. Это наш один большой дом. Мы все вместе, мы одна большая семья». На что хочется обратить внимание. Не было сказано ни одного слова, которое не подтверждено делом. То есть сейчас мы видим, что произведен капитальный ремонт крыши. У нас расширилась парковка, у нас есть круговой объезд вокруг дома. Мы сейчас занимаемся установкой забора с круглосуточной охраной. Первым делом, что было сделано, это в нашем дворе поставлена детская площадка, но она поставлена таким образом, чтобы дети из близлежащих домов и их мамы приходили, и детям было где поиграть. Поэтому, что мне хочется сказать, что в первую очередь нужно думать о людях, о детях, нужно быть патриотом своего города, и человеку должно быть не безразлично, что происходит. Вот Геннадий Анатольевич, я очень часто слушаю его, и он всегда мне задает такой вопрос: почему мы так живем? Как сделать наш дом лучше? Как сделать наш город лучше? И я получаю ответы, я вижу, как это сделать. Вот. Поэтому со своей стороны я хочу сказать, что я поддерживаю Геннадия Анатольевича, его методы управления мне импонируют. Человек, который, если сказал, то он выполняет. Если он поставил задачу, то он требует четкого выполнения этой задачи. Он не любит повторять два или три раза, он требует результат. То есть, если нужно сделать это, это должно быть сделано. Вот. И еще хочется обратиться ко всем полтавчанам. Свой город нужно любить. Нельзя быть просто потребителем, жить на территории этого города, пользоваться им и никак его не обслуживать, ничего с ним не делать. Каждый из вас, выходя утром на работу, в школу или в институт, прекрасно видит, по какой дороге он идет, по какой улице он идет. Мы видим эту грязь. Даже один такой простой пример. Я думаю, многие из вас помнят, как когда-то, но уже очень давно такого не было, мы видели, как рано утром машины мыли асфальт, мыли центральные улицы. Я не знаю, есть ли сейчас такие машины вообще в городе Полтава, потому что никто их никогда больше не видит. Вот. Проблема, которая касается каждого из вас, это дороги города Полтавы. Понимаете, очень обидно, приезжая в другой город, пусть это будет Донецк или Харьков, даже общаясь с друзьями, И задавая вопрос: «А вы были в Полтаве?» Мне отвечают: «Да, мы были в Полтаве, там ужасные дороги». Почему эта фраза является визитной карточкой нашего города?
И
Вот вы каждый должен сам для себя ответить, почему у нас так?
к вопросу о состоянии города я хочу сказать следующее.
Неужели вы, полтавчане, заслужили это?
Например, моя школа, в которой я училась, стадион последний раз ремонтировался, наверное, когда я заканчивала 10 класс. После этого в этой школе учился мой сын. Учатся уже сейчас практически, наверное, скоро пойдут в школу мои внуки. Стадион детский школьный не ремонтировался. В каком он был виде, в таком и остался. То есть, если же возможно привлекать, например, каких-то спонсоров, давать им какие-то преференции для того, чтобы обустраивать школьные стадионы и таким образом детей как бы, ну, привлекать к спорту. Потому что в мое детство я знаю, что мы на стадионе катались и на лыжах на школьном, и, в общем-то, играли в футбол. Сейчас даже на утреннюю пробежку туда страшно выйти, потому что, ну, рискуешь провалиться по пояс в воду. То же самое происходит в наших дворах полтавских. Зайти в двор без резиновых сапог практически нереально. Ну, то есть надо нести с собой где-то в кулечке резиновые сапоги. Поэтому, если возможно создать успешную деятельность в отдельно взятом объекте, то, я думаю, нет проблемы ее сделать и в городе. Касательно Геннадия Анатольевича, я хочу сказать следующее. Это мой непосредственный руководитель, он директор ДП «Полтава нефтегазгеологии». Я работаю там главным бухгалтером. Это предприятие, в общем-то, благодаря ему, за то время, которое я там работала, в общем, ну, я не могу сказать, его сейчас предприятие, можно сказать, что уничтожили, но во время нашей совместной работы Геннадий Анатольевич проявил себя как достойный руководитель, с моей точки зрения. По крайней мере, он никогда не боялся выступать открыто, никогда не опасался там того, что скажут сверху, нарушить какие-то директивы. Он всегда отстаивал интересы нашего предприятия. Этому свидетельствует и то, что мы, когда не получали месяцами зарплату, в общем-то, мы могли подняться, весь коллектив поднимался на отстаивание своих прав. Если, например, стоял вопрос о благоустройстве детского оздоровительного лагеря «Фонтан», который принадлежит нашему предприятию, то весь коллектив собирался, выезжал в свои выходные дни, обустраивал этот лагерь. То есть все члены коллектива принимали в этом участие.
Ми не будемо далеко забігати, ми не будемо брати Чехію чи Хорватію, а ці країни за віком за своїм такі самі, як і Україна.
И это тоже заслуга Геннадия.
Ми візьмемо ту ж саму Білорусь. Ви знаєте, у них є вулиця Спортивна. По вулиці Спортивній знаходяться дуже багато об'єктів. От, і ці об'єкти дійсно європейського та світового рівня. Це той факт, що діти Що молоде покоління, яке знаходиться в цій країні, вони займаються здоровим способом життя. Вони не бігають, вони не ходять, вони не шукають щось там десь. Вони зайняті, вони знають і вони, знаєте, вони получають від цього задоволення. Що маємо ми? До мене підходить дитина, просить в мене 10 гривень. Я в нього запитую, навіщо тобі? Я хочу їсти. Дивись, я спортсмен. Якийсь рівень у мене в житті є, тому що я добився цього сам. Чому ти не хочеш піти на секцію футболу? Чому ти не хочеш піти на секцію волейболу чи настільного тенісу? От. Можливо, ця дитина заміркувалась, можливо, він щось вирішив в своєму житті. От. Але ж я пам'ятаю 2010 рік, коли ми з Геннадієм Анатолійовичем познайомились. Так, він допоміг нам тоді, в ту складну хвилину, скрутну хвилину, коли команді було важко існувати далі. От. Тільки завдяки, можливо, не тільки завдяки, але завдяки Геннадію Анатолійовичу ми тоді здобули срібло Суперліги. От. Потім, через 2 роки, ми стали чемпіонами України. От. І це вже той результат, який Полтава має, ну, якого декілька разів. Ось. І ви знаєте, тоді я в Геннадія Анатолійовича побачив рису патріотизму. Тоді я в Геннадія Анатолійовича побачив почуття гордісті за своє місто. От. Тоді я побачив, що він прихильник здорового способу життя. Чому я зараз тут? Чому я це все кажу? Тому що я дійсно вірю, що ця людина зробить все для того, щоб наші діти, щоб ваші діти, щоб наше майбутнє покоління і щоб наша нація росла здоровою, от, і щоб ми показували ті результати, якими можуть пишатися батьки, наша країна і взагалі всі.
Це приблизно по грошах, скільки ви витрачаєте от, для того, щоб утримувати в місяць, там, я не знаю, чи як ви сплачуєте ці кошти, і наскільки ви маєте більший ефект, ну, від того, якби ви жили на балансі ЖЕКу.
<coughs> Якщо на сьогоднішній день порівнювати витрати на житло, то, звичайно, в нас вони вищі. Чому? Нам практично зараз приходиться перебудовувати те, що наробили будівельники. Якщо ми обустроїмо, відремонтуємо, то я так думаю, що в нас витрати будуть набагато менші. Чому? Тому що в нас голова ОСББ, він зарплати не отримує. Так? Витрати в основному які будуть? Це служби, які обслуговують там ліфти і тому подібне. Так? І на утримання там прибиральниць, управляючого будинком. Так? У нас є така посада.
А скільки у вас квартир?
90. 90 квартир.
І десь по скільки ви скидаєтеся, ну, якщо так розбити?
Ми додатково, якщо потрібно, ми додатково. У нас жахливе було, Геннадій ось сказав, було жахливе становище, коли кирпич вивалюється і падає вниз. Машина то ще Бог з ним витримає, не дай Бог на людину, ну таких випадків не було. То практично прийшлось все це переробити. Тільки за рахунок того, що ми здали додатково, цілеспрямовано на цю роботу зібрали кошти. Точно так же зараз зібрали кошти на дообустройство площадки для стоянки автомобілів. І зараз у нас охорона працює з 8 вечора до 8 ранку. Ми це зробимо цілодобовим, це будуть теж, але воно в нинішній обстановці, ви знаєте, що зараз робиться не тільки в Україні, в Полтаві і цей. Ми дійсно, як було сказано, будуємо свою маленьку автономію, щоб можна було спокійно вийти, спокійно поставити машину, дітям було куди вийти. Тому зараз витрати, відповідаючи на ваше питання, зараз витрати порівнювати, то у нас, звичайно, вищі.
Ну, вони того варті, на вашу думку?
Ну а як, аби не були варті, ми б того не робили. Як це було, скільки, 4, майже 5 років. Гроші збиралися, тільки невідомо, куди вони дівалися. Ми так результатів і не побачили. Попереднє правління гроші збирали і не один раз, додаткові кошти збирали, а результатів ми не бачили.
Я могу пару слов добавить к вашему же вопросу относительно этого.
Касаемо результатов, которые есть на данный момент, я думаю, что попозже телевидение выберет время и сможет посетить как бы и наш дом, и тогда будет вам проведена обширная экскурсия и показаны результаты достигнутой работы, в принципе, то, что было произведено за последние 6 месяцев, то одна лишь крыша, которая обваливалась, которая била не одну машину, то есть если можете, каждый из вас просто по-человечески представить, что такое запаркованные машины возле дома, срывается кусок кирпича, пусть он небольшой, но когда он летит с высоты девятиэтажного дома, и он падает, разбивает лобовое стекло или бьет машину и отлетает на 5-7 метров, вот, это довольно-таки неприятно, это как бы затратно, это есть очень плохо, это опасно, потому что это могло упасть в любой момент на голову на ребенку или человеку. Вот, у меня были несколько случаев, когда ко мне приезжают во двор друзья и падает кирпич, и говорит, как это вообще может быть? Результатом является абсолютно полностью проведенный капитальный ремонт крыши. Вы прекрасно можете понять, какая это сумма, но это сделано. Вот, это сделано, это то, что не делалось 5 лет, это сделано за 6 месяцев. И результат можете прийти, все это сами увидеть и показать всему городу. То есть